Українські спортсмени здобули дванадцять медалей на Олімпіаді в Парижі. Серед золотих медалістів також і одеські шаблістки Олена Кравацька та Аліна Комащук. А як ви оціните виступ українських спортсменів та чи вболівали за них?
Ну, тільки пишаємось. До речі, цей здобуток вищий, ніж раніше. Не по кількості медалей, а по їх якості. Більше золота, це перше. По-друге, в такому е, дебоші, який нам, і зґвалтування, яке організував нам сусід наш, під пострілами, під вибухами, під втратою наших близьких, наші спортсмени були воїнами.
Дивіться, будь-яка, будь-яка згадка публічна в просторі, вона завжди є плюсом для України. І те, що в цьому році у нас і є і золоті медалі, і срібних багато, це тільки плюс того, що це буде показувати нас як не тільки державу, готову захищатися, але й спортивну державу, яка може досягнути чогось і в інших полях діяльності. Тому, звісно, це тільки плюс. Вітаю всіх наших спортсменів.
Ми знову ж нагадали про себе світу, заявили про те, що навіть в період війни наші спортсмени можуть здобувати, ну, медалі, ну, мають змогу тренуватися, мають змогу представляти країну на Олімпійських іграх, і це найкращий результат за всі роки.
Та це класний результат в умовах повномасштабної війни. Я думаю, що це навіть більше, ніж можна було зробити, тому що через обстріли в Україні дуже багато інфраструктура, в тому числі і спортивні якісь заклади знищені. Тому, звісно, процес тренувань був ускладнений. Я слідкувала за Олімпійськими іграми, я така фанатка цих спортивних змагань і вболівала за Магучих нашу, і вболівала за Жана Беленюка, і дуже рада за те, що наші спортсмени принесли нам такий результат.
Це дуже не то, що мені як українцю, як громадянину України, дуже приємно, що у Парижі, такому прекрасному городі, була можливість наших спортсменів не тільки виступити, показати своє вміння, досвід, а в такі тяжкі часи приїхати і представляти нашу страну, що ми українці, що ми існуємо і що ми можемо дуже добре виступати на українських, так сказати, ну, не тільки в Україні, але й на Олімпійських іграх. Це дуже приємно.